На одинадцяту ранку, за підрахунками знімальної групи Суспільного, у черзі в обласному сервісному центрі М В С у Кропивницькому стоять сімдесят людей. Кропивничанка Олена Кармазіна каже, прийшла скласти практичний іспит, щоб отримати посвідчення водія. Чекає у черзі дві години.
Минулого разу я чекала два дні, потім мені просто відмінили талон. Чекаю практику. Все ніяк не виходить.
Дар'я Кремльова приїхала з міста Кам'янське Дніпропетровської області вп'яте перездавати іспит.
Все одно теж попадала е, на рази, коли треба було чекати два дні на те, щоб здати на права. Практика. Хотілося, щоб просто було все швидше якось, бо це дуже вимотує і потім якось не виходить здавати.
Третю годину чекає іспиту Олег Ревуцький із Черкас.
У нас, на жаль, немає автомобіля для людей з інвалідністю, щоб здати. Це моя мрія, автомобіль. Я вже, ну, не знаю, я з двадцяти років, мені ще сорок років, з двадцяти років чекаю. Я готовий чекати, ну, <laughs> якщо потрібно, і завтра, <laughs> щоб збулась мрія.
У роботі сервісного центру нічого не змінилось. Якщо порівнювати з квітнем, у травні вдвічі збільшилась кількість людей, які хочуть скласти теоретичний або практичний іспити, пояснив начальник центру Костянтин Роздобудько.
Великий попит громадян, які бажають скласти іспит, отримати посвідчення водія. А залежить від дана проблема від працівників, які мають приймати, ну, які здійснюють прийом практичних іспитів. Тобто на даний час у нас працює чотири екзаменатори. От з розрахунку на кожного п'ятнадцять іспитів на день, тобто шістдесят іспитів на день ми можемо прийняти. Але попит значно більший, в зв'язку з цим така проблематика.
Також, каже, на прийом іспитів впливають постійні повітряні тривоги.
Заборонено нам приймати, надавати послуги, сервісний центр припиняє надання послуг, тобто люди покидають приміщення, це також значно впливає на надання даних послуг.
Сказав, що нині шукає ще трьох адміністраторів у сервісний центр, щоб зменшити навантаження на працівників і пришвидшити надання послуг. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.